Де? Мені тепер ти точно помреш. Точно, точно помреш. Тоді був. А? Що? Де я? Я не розумію, де я? Я не можу розуміти, де я? Не можу розуміти, де я? Чекай, що за мене? Ти? Да, я. Я та ти. Що? Я не можу нічого зробити. А! Допоможите. Не втечеш. Ти не втечеш. Ні, відчепись, відчепись. Друг, не забувай. Це я та ти. Це я та ти. Ні, це не може бути. Тоді мені треба тебе вбити. Вибач мене, друже. Думаю, ще побачимося. Тоді бувай.